Усі ми щодня кудись поспішаємо за новими підкореними вершинами і значними досягненнями, буденними радостями і щасливими миттєвостями. Та щороку на початку лютого наша хода уповільнюється, а серця завмирають у передчутті приємних шкільних спогадів. Тож, дорогі наші випускники, сердечно запрошуємо вас поринути у вир шкільних спогадів. На жаль, у цьому році дистанційно. Тож віртуальні двері Первомайського ліцею номер шість гостинно розчиняються для найдорожчих гостей.
Дорогі наші випускники, щиро вітаю вас у стінах нашої рідної школи номер шість, нині ліцею номер шість, і запрошую до спогадів. У цьому році виповниться двадцять п'ять років, як ви вирушили у самостійне доросле життя. З цього часу багато змінилося в вашому житті. Ви здобули освіту, дехто навіть дві, стали мудрішими, подорослішали, посоліднішали, набралися життєвого досвіду і мудрості, створили сім'ї, виховуєте діток. Я дуже рада за вас. Але для мене ви завжди залишитеся тими милими дівчатками і хлопчиками зі шкільних світлин. Такими щирими, завжди усміхненими. Це був не клас, а мрія кожного вчителя. Дружні, готові прийти на виручку один одному і вчителеві також. Ми вас не підведемо, як приємно було чути це від вас. Такими ви і залишилися у дорослому житті.
Ви завжди прибуваєте на зустрічі, підтримуєте спілкування один з одним і по можливості допомагаєте. Це дуже добре. Я вдячна долі за те, що в мене були такі учні. <clears throat> Бажаю, щоб ваші сім'ї були міцними, щоб ви завжди були, щоб завжди біля вас поруч були ті, кого любите ви і хто любить вас. На жаль, зустріч наша не відбудеться так, як би хотілося, але я з нетерпінням буду чекати наступних зустрічей. Ваша Катерина Сергіївна.
Знову школа нас збирає через роки, що так часто нам приходили вісні. Перші дзвоники, перерви і уроки, ніжні проліски кохання навесні. Вже пройшли свою життєву добру школу, свій екзамен влаштувало нам життя. Шкільну дружбу у світи взяли відколи ми пішли з тобою, друже, майбуття.
Дорогі мої діти, ось і промайнуло двадцять п'ять років, як один день. Мені прикро говорити це привітання на камеру, але ж пандемія не дає нам зустрітися, не дає мені побачити, які ви стали через двадцять п'ять років дорослі. Хочеться вам побажати щастя, здоров'я вашим родинам. Хай ваші діти ростуть вам на радість. Хай в ваших сім'ях буде мир та злагода. Щасти вам, мої рідні діти. Я вас всіх пам'ятаю і чекаю до зустрічі.
Сядемо за парти, друзі щирі, як колись сідали ще дітьми. Основне, що у життєвім вирі, стали ми по-справжньому людьми. Сядемо за парти, друзі милі, шкільна дружба нехай не згаса. Через Час стежки дороги милі, шкільна дружба щирості краса. Ти пройдися, як колись шкільним подвір'ям, у кімнату класну поверни знов, де наснагою й повагою й довір'ям нас малих плекала вчительська любов. Напиши на дошці рідна, здравствуй, школо, шкільних друзів знов торкнися за плечем. Стільки Бог дав віку, нехай дружби коло не маліє довго-довго ще і ще. Сядемо за парти, друзі щирі, як колись сідали ще дітьми. Основне, що у життєвім вирі, стали ми по-справжньому людьми. Сядемо за парти, друзі милі, шкільна дружба нехай не згаса. Через час стежки дороги милі, шкільна дружба щирості краса.
В судьбе у каждого из нас есть дом, второй почти родной. И каждый год зовет он в класс, заполняет жизнь собой. А мы хотим в океане страстей остров свой найти. Выпускники всегда готовы к бою, никогда не ищите покоя и всегда гордится вами школа сквозь года. Выпускникам желаем только счастья, обойдут пусть беды и ненастья, дома ждет родных людей пусть счастье навсегда.
Всегда готовы к бою, никогда не ищите покоя и всегда гордится вами школа сквозь года. Выпускникам желаем только счастья, обойдут пусть беды и ненастья, дома ждет родных людей участие навсегда. И дома ждет родных людей участие навсегда.